Сьогодні в Україні відзначають День працівника фондового ринку, або, як кажуть у народі, День фінансистів. І я до вас із подарунком у цей святковий для фінансів день. У цьому відео ми даємо цінні поради для інвесторів-початківців в Україні. А допоможе мені у цьому керуючий активами компанії Апінвест фінансової групи Investment Capital Ukraine Владислав Свистунов, з яким ми зустрілися в рамках конференції Invest Talk Summit. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Почну з найпростішого. З чого почати людині, яка хоче інвестувати, щоб це було безпечно і при цьому вигідно? Ось що каже з цього приводу Владислав Свистунов.
Починаємо з двох речей. Це має бути щось просте, що ви найбільше розумієте, і це мають бути невеликі суми. Ми не пірнаємо відразу з головою.
Щодо простих способів, то Владислав Свистунов радить звернути увагу на облігації внутрішньої державної позики – О В Д П.
Перша рекомендація. Купуєте О В Д П, е, і можна хоч першу облігацію на тисячу гривень. Ви вклали тисячу, ви місяць потримали, ви зрозуміли, як воно функціонує, розумієте, не розумієте, задали питання, рухаєтесь далі. Вклали п'ять-десять. Потім на інші інструменти переходите, вивчаєте їх далі. Починаємо з простих кроків.
Також я запитала у експерта щодо привабливих секторів для початківця-інвестора. Та, як зазначив Владислав Свистунов, визначити такий напрям доволі складно. Водночас він вказав деталі, на які слід звернути увагу.
Визначити привабливість якогось окремого сектору доволі складно навіть для професійних інвесторів. Тому поради для початківця я б не давав. Тут можна сказати, єдине, що зважайте увагу на тому, хто ваш партнер і хто вам пропонує. Що це за компанія, чи можна їй довіряти, яка в неї історія, який в неї досвід, які вони попередньо до цього пропонували продукти і які були їхні результати. І водночас зважайте увагу на диверсифікацію. Немає якогось золотого сектора, який зробить з вас там мільйонерів або багатими. Ні, вам необхідно інвестувати і туди, і туди, і туди. Не беріть ризики якоїсь такої одної події або одного сектору. Зважено підходите до вибору і інвестуйте в різні сфери.
Тож диверсифікуйте ваші інвестиції і добре вчіть ту компанію, з якою хочете співпрацювати з питань інвестицій. Обговорили ми і питання привабливості інвестицій в Україні. На думку нашого співрозмовника, це насамперед верховенство права.
Коли ми говоримо про привабливість інвестицій, ми беремо ширше. Це має бути привабливість просто життя і розвитку в Україні. Чисто з економічної точки зору, привабливість для нас забезпечують рівноцінні права і їхній захист. Тобто ми завжди говоримо про верховенство права. Судова реформа, судова система, законність – це основа для будь-якої економічної діяльності і, відповідно, і для інвестицій.
Також я зачепила питання успішних в Україні інвестиційних кейсів. Владислав Свистунов виділив три напрямки.
Найбільш успішні тут, дивлячись, що ми можемо порівнювати. Якщо взяти там якусь абсолютну дохідність, то це може бути якийсь криптопроект, які вистрілили. Але якщо порівнюючи там ризик, прибутковість, то б я б наразі виділив, напевно, таких три масових, можна сказати, сфери. Перше – це О В Д П, друге – це нерухомість і третє – це різні інвестиційні фонди. Оце в Україні зараз, умовно, таких три головні сектори, куди інвестують люди, і там, де вони можуть отримати достатню прибутковість відносно ризику.
Але ж є і ризиковані інвестиції, які можуть принести великий дохід. І це, на думку експерта, бізнес-кейси.
Тут ми завжди говоримо про бізнес. Бізнес сам по собі – це є ризик, і взамін ти отримуєш високий прибуток. Відповідно, ми переходимо до якогось бізнес-середовища. Найпростіший спосіб інвестування в бізнес – це через акції. Відповідно, беручи цей ризик, ви отримуєте якийсь понаднормовий прибуток. Далі б я б не йшов, оскільки там інвестування в криптовалюти і все інше, тут мені дуже тяжко співставити, який ми ризик на себе можемо взяти. Я більше прихильник якихось традиційних, зрозумілих для нас способів примноження капіталу.
А зараз хвилинку уваги. Хочете перемагати, спираючись на аналітичні дані? Тоді запрошую вас на Ромі двадцять двадцять п'ять. І це ваш шанс. Понад двадцять експертів з діджитал-маркетингу, штучного інтелекту та data science розкажуть, як підвищити ефективність рекламних кампаній вже зараз, як використати ШІ та автоматизацію на максимум, як налаштувати data infrastructure і збір даних. Зрозуміти, як Google Marketing Platform принесе вимірювані результати. На вас чекають реальні кейси, практичні навички, ба більше готові рішення і шаблони для вашого бізнесу, які можна впровадити вже наступного дня. Бо конференція Ромі двадцять двадцять п'ять – це шлях до зростання вашого бізнесу. Тож не зволікайте з квиточками і ловіть від мене додаткову знижку за промокодом, зображеним на екрані. Тож чекаємо маркетологів двадцятого червня, а Владиславу Свистунову дякую за допомогу у висвітленні важливих питань. До речі, повний запис конференції Invest Talk Summit ви можете купити з ексклюзивною знижкою від мене. Знижка на екрані, а посилання я залишу в описанні під відео. Скажу наперед, що конференція була дуже цікавою і змістовною. А ви вже інвестуєте чи тільки плануєте? Якщо інвестуєте, то в які сектори? Діліться вашими історіями у коментарях під відео. І якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це допоможе нам зрозуміти, які теми для вас найактуальніші, і дозволить Ютубу показати це відео більшій кількості українців. І, звичайно ж, підпишіться на канал файненс юа, щоб не пропустити наші наступні відео. Ми щодня аналізуємо найважливіші новини, в тому числі і фінансові. А наразі в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.